Усім найкращим глядачам каналу величезний привіт. Овочі, фрукти вже є на каналі. Будь ласка, уважно дивіться відео, тому що дехто заходить і питається, чому нема а, відео овочі і фрукти. Завжди все виходить вчасно. Дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне дякую. Продовжуємо розглядати акції в магазині А Т Б з дев'ятого по п'ятнадцяте включно квітня. Сухі сніданки старт чотириста двадцять грамів п'ятдесят вісім гривень. Ось такі. І ось ці можна придбати за шістдесят чотири гривні, також зі знижкою. А сніданок сухий лайн триста сімдесят п'ять грамів по ціні крила від літака сто дев'ятнадцять гривень. Не знаю, що такі дорогі він той лайн. А, своя лінія, пластівці зернові чотириста грамів п'ятдесят вісім гривень. Зі знижкою попкорн, своя лінія зі смаком сиру, зі смаком бекону по двадцять один сімдесят, сто двадцять грамів. А ось цей попкорн дуже смачний, якщо на кіношку можете взяти. дев'яносто грамів тридцять гривень. І, звісно, не забудьте, що в акції напої нектари від Хортекс п'ятдесят п'ять гривень, томатний, дуже смачний грейпфрутовий п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Також смачний, мені подобається ананас шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Та мультифрукт п'ятдесят вісім гривень, заокруглюю копійки до більшого. Біола яблучно-виноградний нектар літровий сорок дві гривні. А є ще літо півтора літровий апельсин сорок чотири вісімдесят. Акція подовжена на нектари «Розумний вибір» тридцять три гривні. Мультифрукт. Ось такі маленькі садочки для малечі по вісім гривень шістдесят копійок. Абрикоси, своя лінія, без кісточки двісті грамів, дев'яносто п'ять п'ятдесят. Своя лінія, виноград сушений сто п'ятдесят грамів, двадцять три п'ятдесят. Також в акції чорнослив без кісточки своя лінія двісті грамів, п'ятдесят одна гривня. Зі знижкою зараз енергетичний напій Хел півлітровий тридцять дві гривні. Зі знижкою Кока-Кола літрова двадцять п'ять гривень та сорок копійок. Своя лінія Мохіто два літри двадцять вісім тридцять.
Водичка п'ять літрів трускавецька своя лінія тридцять вісім гривень. Хороша знижка на морозиво Рудь п'ятсот грамів сімдесят гривень. Також хороша знижка на морозиво пломбір сендвіч Хрещатик двадцять гривень сімдесят п'ять грамів. Флінт грінки житні зі смаком томат спайсі. Ціна за сто двадцять п'ять грамів двадцять одна гривня. Сухарики Хруст Тайм сто грамів по сімнадцять п'ятдесят. До речі, є з різними смаками. Розумний вибір сухарики з холодцем та хроном. Пакування сто грамів дванадцять гривень та тридцять копійок. Сухарики Флінт пшеничні зі смаком французького сиру. Пакування тут сто п'ятдесят грамів двадцять дев'ять сімдесят. Зі знижкою зараз чіпси з рису тридцять одна гривня. Привезли Дорітос трикутники в магазин А Т Б по сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Є різні смаки. Ціна сорок п'ять п'ятдесят, також дев'яносто грамів. Анчоуси своя лінія тридцять шість грамів тридцять один п'ятдесят. Жовтий смугастик тридцять один п'ятдесят також. Бум кульки зі смаком салямі чотири шістдесят, тут лише шістнадцять грамів. Акція подовжена на чіпси в тубусі своя лінія сто грамів сорок три гривні сорок копійок, також смаки в асортименті. Снеки пшеничні тридцять вісім гривень сто сорок грамів. Смаки також в асортименті. Зараз зверніть увагу, непогана знижка на чіпси своя лінія, пакування двісті грамів по сорок вісім гривень. Є різні смаки в асортименті. Арахіс Біг Боб, солодкий перець чилі двадцять шість вісімдесят. Фісташки своя лінія, пакування сто п'ятдесят грамів сто вісімнадцять гривень. одинадцять гривень тридцять копійок ось такі чіпси «Розумний вибір». І давайте подивимось акції, знижки на пиво та алкогольні напої. Зараз хороша знижка на пиво «Козел» двадцять три гривні тридцять копійок, півлітрове. Є світле та є темне. Ціна одинакова. Германа Річ, тут чотири баночки по нуль п'ять, сто тринадцять шістдесят. Безалкогольне пивоварня номер один сімнадцять сорок. Львівське пиво м'яке тридцять гривень шістдесят копійок. Велике Хольстен п'ятдесят вісім гривень. Тут майже два літри. Германа Річ тридцять один шістдесят.
Медова вишня, вепер лютий по двадцять чотири гривні. тридцять одна гривня коштує бір мікс лимон. Велике пиво традиційне два чотириста вісімдесят дві гривні. Пиво Гараж Мандарин по сорок чотири п'ятдесят акційна ціна. Пиво Бірмікс Персик літровий п'ятдесят гривень сорок копійок. Опілля вісімнадцять п'ятдесят один, експорт п'ятдесят одна гривня. Опілля Корифей тридцять шість п'ятдесят. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. Пиво Чернігівське світле у склі двадцять сім гривень. Так, що це у нас? Повна діжка м'яке, літр вісімсот. п'ятдесят чотири п'ятдесят. Також зверніть увагу, хороша знижка зараз. Зі знижкою пиво Оболонь тридцять п'ять вісімдесят, півтора літрове світле. А тут я ще знайшов ось таке Оболонь Київ, двадцять гривень п'ятдесят копійок, нуль шість у склі. Так, але це не скло. Я думаю, це у склі, а це пластик. Джин грейпфрутовий тридцять дев'ять гривень. Віла Б'янка Фраголіно по сорок одній гривні. Сидр Саммерсбі чорниця по сорок один тридцять. Сидр а, ось такий яблучний, літровий сорок шість тридцять. Бачу, розкуповують горілку Oxygen нуль сім сто двадцять п'ять гривень. Горілка Хлібний дар пшенична лайт нуль п'ять сто десять гривень. Також можна придбати велику літрову Хлібний дар двісті дві гривні зі знижкою. В акції горілка класична Козацька рада нуль сім за ціною сто шістдесят дві гривні. Кукурудзяна сто дев'яносто дві гривні. Класична червона калина нуль п'ять сто п'ятдесят гривень. Це польська горілка, біла бузька. <laughs> Принеси мені Маруську. сто тридцять гривень нуль п'ять. Горілка Крупнік нуль сім сто сорок гривень. Так, оцю Немирівську я в АТБ не бачив, класична нуль сім, це як новинка сто сорок один п'ятдесят. Текіла нуль п'ять двісті п'ятдесят три гривні.
Ще одна новинка, ось така текіла нуль п'ять п'ятсот вісімдесят три гривні. Ще одна новинка, джин нуль сім за ціною двісті дев'яносто гривень. Ще одна новинка, ось такий джин нуль п'ять сто дев'яносто три гривні. Козацька рада, джин нуль сім двісті сорок три шістдесят. Алкогольний напій із ромом нуль сім двісті сімдесят п'ять п'ятдесят. Також напій із ромом нуль п'ять за ціною сто тридцять одна гривня. Ще одна новинка віскі нуль сім триста п'ятдесят чотири гривні майже. А віскі шотландський купажований нуль сім двісті вісімдесят чотири. Балентайнс чотириста дев'яносто один сорок. Зараз зі знижкою можна придбати ось цей набір Бейліс а, із стаканчиком триста двадцять дев'ять гривень нуль сім, знижка сорок відсотків. В акції а, напій на основі рому Капітан Морган нуль п'ять за ціною двісті дев'яносто п'ять. Лікер трав'яний нуль сім двісті три гривні. Зі знижкою Йогермейстер нуль п'ять двісті дванадцять. Вибачаюсь, чотириста дванадцять гривень. Чорна качка сто двадцять гривень, а напій міцний, солодовий. Джеймсон віскі вісімсот три гривні. Новинка в магазині АТБ, ось такий коньяк, а, три зірочки, нуль п'ять, Болгард, триста, двісті тридцять вісім. Коблево, три зірочки, дев'яносто сім гривень. Коблево нуль п'ять, сто дев'яносто два п'ятдесят, також три зірочки. Коньяк три зірки, сто дев'яносто два п'ятдесят, нуль п'ять. Це новинки нещодавно з'явились в магазині АТБ, п'ять зірок, двісті двадцять сім п'ятдесят. Коньяк «Грузинська легенда», п'ять зірочок, двісті двадцять сім п'ятдесят. І а бренді «Виноградний» нуль п'ять, двісті тридцять чотири гривні. І ще одні новинки. Напій Шабо вісім років, двісті п'ятдесят гривень, нуль п'ять. Коньяк Шабо три роки, двісті тридцять чотири п'ятдесят. Азнаурі в подарунковій упаковці в коробці ось такій двісті тридцять дев'ять гривень, нуль п'ять.
І давайте подивимось, які акції на вина світу. Тут дуже багато, великий вибір. Є і Франція. Що тут у нас ще? Італія, Австрія, Португалія, Нова Зеландія. Так, ось ці а, вина Барон де Люсон зараз по сто дванадцять гривень, будь-яке. Тут багато різного є. Сухе, рожеве, червоне, біле, напівсолодке, червоне напівсолодке, сто дванадцять гривень. Зі знижкою Віна Круз червоне напівсолодке та біле напівсолодке літрове сто тридцять вісім вісімдесят. Алазанська долина плодове столове, червоне, біле сто тридцять п'ять гривень, півтора літрове велике. Так, зараз оці, оці макамі зі знижкою по вісімдесят гривень. А, виноградне, ароматизоване червоне, коблево мускат по сто одній гривні. Зі знижкою будь-яке фраголіно фрателі сімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят сім п'ятдесят. Велике фрателі Б'янко півтора літрове сто сімдесят шість гривень. Червоне також в таку саму ціну. Артемівське сухе напівсолодке біле двісті двадцять три гривні. Солодке біле артемівське двісті тридцять один сорок. Так, це у нас біле брют Шабо сто шістдесят дев'ять. Біле напівсолодке також сто шістдесят дев'ять гривень. І брют Маренго сто шістдесят шість. Новинка Маренго Москато двісті одна гривня. Так, це у нас а, білий напівсолодкий слабоалкогольний напій сто одинадцять сорок. Від Deluxe власна марка АТБ вермут Б'янко літровий по сто п'ятдесят п'ять тридцять. Лікер Аперитіво нуль сім сто сорок дві гривні. Маренго літрове мохіто сто вісімдесят один п'ятдесят. Настоянка зі смаком вишні нуль п'ять сто сорок п'ять гривень. А я вам буду бажати економних покупок, нехай у вас все буде гаразд і зустрінемось вже в наступних відео. До зустрічі!